Хмельничан запрошують на літературний вечір, який буде присвячений недописаним романам. Спільнота «Ловці слів» організовує черговий літературник у мистецькому просторі «Кут». І цього разу свої твори читатимуть також і запрошені гості. Тож чого чекати від цього заходу та як доєднатися? Про це запитаємо у гостей нашої студії. Письменниця та співзасновниця літературної спільноти «Ловці слів» Ольга Сидоренко, а також письменниця і членкиня літературної спільноти «Ловці слів» Ірина Підгурська. Раді вас бачити і слава Україні!
<laughs> Героям слава!
Героям слава! Такий формат літературника, він в цілому зрозумілий, але кожен може його інтерпретувати під себе, власне. Ваша організація «Ловці слів», що має на увазі під літературником?
Починаєш? Чи я почну?
Починаєш.
Ну, літературник – це неформальна зустріч.
Так.
Чому літературник? Тому що люди розмовляють про літературу. Це може будь-який бути формат від того, що ми зачитуємо улюблені уривки письм... тих романів, які ми читаємо наразі, і обговорюємо це, або ми представляємо свої творчі набутки, свої оповідання, есе, вірші. І ось вперше, <laughs> ну, вперше в Хмельницькому ми будемо представляти ем, такий формат, як читання е, шматка роману, який ще не дописаний. Це буде ніби пробник того, що ми хочемо запропонувати людям в подальшому. По-перше, ми побачимо реакцію людей, а по-друге, ми покажемо наші ідеї, ми принесемо те, що в нас внутрі, в маси, скажімо так.
Ви знаєте, в коміків є такі випробувальні концерти, коли вони приходять на маленьку аудиторію, розповідають жарти і дивляться, як люди реагують. Так? Оце буде схожий формат.
Ну, насправді, от, наприклад, на деяких літературників, я, не, не тільки я особисто, ще де, деякі письменники, вони зачитували. Я зачитую.
Угу.
Щоб прочитати, мене позвали на літературник, ага, я тут написала класну главу, кла-, класний розділ, ось, і я починаю читати.
Угу.
А е, цей літературник, це, як би підкреслюю, що це не дописані романи, це презентація майбутніх романів. Ну, як би сподвігає читачів очікувати на ці романи, як би чекати, коли вони вийдуть.
Угу.
Ну так, ми презентуємо себе.
Я ще, я ще, я ще одну різницю скажу, що заявлені літературники – це завжди, завжди якась тема. От в нас була тема, до прикладу, війна. Люди шукали в своїй творчості есе чи оповідання, чи вірші, присвячені війні. А зараз в нас тема недописані романи. Це те, над чим ми зараз працюємо. Тут нема, як сказати, такої загальної теми. Це буде і драма, і фентезі, і якісь інші формати, і, може, навіть експериментальні, і люди будуть приходити і слухати, що ми їм пропонуємо.
Угу.
Це буде цікаво.
З вашого досвіду, оцей формат літературника, чи він зайшов хмельничанам, чи сподобався?
Так, зайшов, хоча б тому, що на наші літературники ходять.
Угу.
І навіть потім нас впізнають, це дуже приємно, коли там якийсь молодий хлопець, я на новій пошті відправляю книжку, он дивиться на книжку. Ой, Боже, я вас чув, ви така класна, Ірина Подгурська. Я думаю, Боже, ось вона слава.
Він купив тебе книжку тоді?
Ні. <laughs> Але було, так, було, було таке, що я відправляла книжки, і якась дівчина стоїть поряд. А у вас є ще з собою книжка? І у мене, звичайно ж, <laughs> у кожного письменника є зайва книжечка, яку я продала.
Е, власне, для тих, хто ще не був на таких заходах і, можливо, цього разу хоче прийти перше. Як усе відбувається? Розкажіть про атмосферу.
Атмосфера чудова, <laughs> я точно скажу. У нас завжди чудова атмосфера, дуже тепла і невимушена.
Ну, це неформальна буде атмосфера. В нас буде ведуча Поляна Швець. Вона зараз пише сценарій для цього заходу. Вона буде, вона візьме вступне слово, вона перед, ну, кожного автора представить, скаже, що це за людина, що вона буде читати. Е, можливо, Юля Рахно, яка також приймає участь в цьому літературнику, підготує музикальний чи відеоряд. Це буде також обговорюватися з кожним письменником окремо. Іра читає під музику, я не читаю під музику, мені, ну, має бути тиша в залі, коли я читаю, щоб я не відволікалась на це.
Угу.
Е, слухачі е, матимуть змогу поспілкуватися потім з тими авторами, які їм будуть імпонувати, з ким вони захочуть обмінятися контактами.
Угу.
Ми підготуємо ку ар-коди кожного письменника для того, щоб е, слухачі залишили зворотній зв'язок. Ну, загалом не буде нічого примусового. Хто захоче, буде спілкуватися, хто не захоче, не буде.
Угу.
Я думаю, атмосфера буде просто така, як, ну да, домашня, <laughs> по-домашньому.
Ну, як зазвичай. <laughs> По-домашньому.
Е, хто цього разу читатиме свої твори? Ви будете читати двоє, так?
О,
І хто ще?
Ну, ми двоє. Поляна Швець, потім Олена Міхалець, Людмила Поліщук.
давайте так. Багато в нас буде читати, да.
У нас багато.
У нас заявлено десять плюс гостей.
Спочатку ми думали людей шість, шість, а зараз у нас ну, дуже багато заявили про себе.
Угу. Угу, угу.
Ось.
Ще скажу, Руслан Юшкевич, він буде записувати, він зараз живе, працює в Полтаві, але пише в співавторстві роман про відьму, так?
Зі мною, так. Йому залишилось декілька розділів. Я свої вже дописала, я дуже чекаю, що він допише свої, і тоді роман буде виданий.
Марія Дишкант, яка зараз приймала участь і буде виходити нова збірка «Спектроліт», збірка різножанрової прози, там будуть її оповідання, вона пише в жанрі наукова фантастика. Потім в нас будуть запрошені гості, це ті, які не відносяться до спільноти «Ловці слів». Ми вам про них теж можемо розказати.
Так, розкажіть, хто буде в запрошених гостях.
В нас будуть Віоліна Ситник, в нас буде Юрій Сорока і в нас буде журналістка з Києва Юлія Фацієвич. Вона написала і видала збірку новел «А я знову хочу відчути, відчути свій дім». Це збірка новел про війну, і вона в Instagram своєму зачитує ці новели. Вони, я послухала, вони дійсно дуже Е, Пронизливі такі, мені прям було аж, ну, занадто, <laughs> занадто відверто вона пише про це. Вона буде також підключатися до нас онлайн і зачитувати свої.
У нас буде цікавий формат, тому що не тільки будуть виходити на сцену і зачитувати свої твори.
Мгм. Мгм.
Ось е, київська журналістка, вона буде підключатися онлайн.
Мгм.
А Руслан Юшкевич, він просто запише. Просто запише свій, і ми включимо цю запис. А Юрій, Юрій Сорока, це досить відомий письменник, хмельничанин, він декілька разів отримав нагороду від коронації слова.
Так. Мгм. Премію, та коронація слова.
Пише в історичному і фентезі історичному, я так зрозуміла, жанрі.
Мгм.
Він зараз воює на фронті, і е, він сказав, що він не артист, <laughs> але за нього зачитає його, як би, уривок з його нового твору його донька.
Да, він на фронті. Мгм.
Так що у нас Олена Сорока.
Олена Сорока, да? Так.
Так у нас дуже цікавий формат, як би незвичайний буде.
Е, Як ви обирали запрошених гостей? Кого хотіли бачити? Так, от Юрій Сорока – це запрошений гість. Як ви з ним зв'язували, комунікували?
Так, це запрошений, запрошений. Е,
Насправді Хмельницьке маленьке місто, ніхто в цьому <laughs> не сумнівається.
Угу. Всі одне одного знають, так?
Ми граємо в театрі «Письменець» разом з його донькою Оленою.
Угу.
І тому е, питання про те, кого запрошувати, не виникало. А мій тато пише, <laughs> дзвони, <laughs> буде брати участь, буде брати участь.
Угу.
Потім всі інші, е, спільнота «Ловці слів» велика. Я знаю Віоліну Сітник, каже Поляна Швець. Я кажу, пиши, буде приймати участь, буде. Письменникам важливо виходити і зустрічатися з людьми, які хочуть їх слухати, тому що зворотній зв'язок – це щось дуже, ну, безцінне. Ти маєш бачити очі і розуміти, що людям потрібно те, що ти робиш. Інакше навіщо це все?
Давайте тоді про ваші уривки поговоримо, що ви будете читати. От, пані Ірино, так, ви будете читати під музику. Чому так?
тому що я завжди читаю під музику. Та, і так як я граю в театрі «Дзеркало», дуже давно граю, тому мені хочеться кожен свій виступ зробити, ну, трохи театралізованим.
Угу.
Тому дуже часто я так почала цю, ну, для себе на літературники, якщо можна, я приношу музикальний уривок, і той, хто сидить на музику, я йому там ось тут включиш, іноді навіть так, так от включай.
Угу.
<laughs> Так як у нас не вимушено, у нас не е, вистава, яка там треба все по хвилинам, то у мене виходить, і я вважаю, що твір, він, коли, який читається під музику, він набирає нового змісту, нового звучання.
Угу.
Нової форми такої.
Музи, так, музика посилює емоції, це сто процентів.
Угу.
Ну, це я точно знаю.
Угу.
Як ви музику обираєте? Чи це класична музика?
Я обираю, я, от як відчуваю. От як відчуваю, що яка музика має тут звучати. До речі, я два місяці завела свій канал, ми завели свій канал з чоловіком, а так як ми всі как би, учасники спільноти «Ловці слів», то я вважаю, що це канал якимось чином теж відноситься до ловців слів, тому що ми озвучуємо твори наших друзів.
Мгм.
І ми озвучуємо під музику. Ми читаємо на два ну, на декілька голосів, і чоловічі голоси, я читаю жіночі голоси.
Мгм.
І ми додаємо музику. І іноді музику я шукаю дуже довго, поки вона мене вдовільнить.
Мгм.
Угу.
Тобто це як аудіокнижку можна послухати в такому форматі.
Так, так.
Ну, це насправді дуже зручно, зараз багато людей обирають такий формат, тому він дуже цікавий.
Угу.
Що ви будете читати на літературнику?
Я буду читати уривок зі свого роману, який я пишу з Русланом Юшкевичем. Спочатку я думала е, прочитати з іншого, який я пишу сама, але думаю, що в парі з Русланом ми покажемо, как би, він теж уривок і саме з цього роману, і як продовження того уривку, який прочитала я.
Він теж буде уривок читати з
От як у нас в книжці буде.
Угу.
Е, как би показати читачеві, ну, ну, що саме за роман ми пишемо, чому два співавтора, як це для співавтора, ну, от, презентація роману. Мій роман, наш роман називається, поки робоча назва, «Відьма та ворожбит». Це про, про наш час, про Хмельницький, в якому живуть, як і раніше в Україні, в будь-якому селі жили міфічні істоти. Тобто міфічні істоти жили навколо людей, і люди про це знали. Зараз нічого не змінилося. Просто міфічні істоти, такі як Повітруля, там Мавка, та ж відьма, ворожбит, вони призвичаїлись до людської цивілізації, вони користуються гаджетами, їздять на авто, якщо надо, на велосипеді. Ну, все як і раніше. Люди навіть не помічають, що вони є, а вони є. І оці как би, два персонажі, відьма та ворожбит, вони тримають це місто. Ніхто про це не знає, але от це їх шматочок всесвіту, який вони боронять, бережуть від всякої навали, як можуть. І ось вони раптом одного е, літнього дня вони починають щось відчувати, що щось е, відбувається не так, як зазвичай, щось починає про, відбуватися, щось недобре. І от е, роман на три дні. І от за ці три дні вони щось відчувають, потім це відчуття стає все сильніше, а потім вони стикаються з Назове, назвемо так, проривом хаосу, який їм в кінці кінців, ну, как би вдасться відсунути, але ненадовго, на жаль.
Ваш уривок – це буде якась інтрига, частинка, початок, середина роману?
Середина, середина, да, я прочитаю, как би, там буде шматочок історії Проскурова, не дуже гарний, ну, дуже сумний шматочок.
Середина.
І він поєднається з цим шматочком того дня, який проживає моя героїня. Руслан Юшкевич, він продовжить сам, саме цей день, шматочок свого дня, і ті, точно такі ж спогади, от той шматочок негарний нашого Проскурова, але зі свого боку.
Так, цікаво. Пані Олю, ви будете читати у тиші.
Цікаво, так.
Що будете читати?
Я ще хочу додати, це буде міське фентезі в тебе жанр роману?
Ну, я вважаю, що це міське фентезі, так.
Це, до речі, дуже актуальний зараз жанр, видавництва просто будуть битися за нього. <laughs> Я, е, я зараз пишу роман про жінку, яка виховує дитину з інвалідністю, тому що я сама мама, в мене е, молодша донька має такий діагноз, і я б хотіла підтримати усіх батьків, які виховують дітей з інвалідністю, і показати, що життя – це не просто якась чорна полоса, якщо дитині поставили такий діагноз, а воно сповнене барв. В мене не дуже гарно починається роман, в мене в, з головної героїні рушиться життя, вона, від неї йде чоловік, батьки її не підтримують, але згодом вона знаходить спільнодумців, які стають для неї справжніми друзями. І ось коли в неї все починає рушитись, вона починає писати листи брату, який загинув вісім років тому, ще до народження її дитини. І вона настільки потім ну, стає іншою, що вона перестає писати брату, а починає писати своїм друзям для того, щоб піти кудись на, каш... на чашечку кави чи поїхати в Карпати, подихати свіжим повітрям зі своїми друзями і своїми дітьми. Я буду підтримувати, <laughs> підтримувати батьків дітей, яких мають, ну, проблеми, скажімо так.
Дуже важлива тема теж, насправді.
Це дуже важлива тема.
Так.
Тому мені треба слухати, як реагує зал. Я не можу слухати музику, мені треба чути, як реагують люди.
Угу.
Пару разів я читала есе, також які були присвячені дітям, і коли я чую, що починаються такі зітхання, і люди в це якось цим проникаються, я думаю, що я йду по правильному шляху, що моє, моє, мій роман, він з, з, затро, ну, затрагує душу людини.
Угу.
І це важливо, це правильно те, що я роблю.
На якому етапі роман ваш зараз?
М, сто тридцять тисяч символів. <laughs> Це професійна деформація. Половина.
Десь половина, да.
Половина роману вже написано. Я навчаюсь в Академії Риба, і Любко Дереш дає зворотній зв'язок на ті шматки роману, які я надсилаю як домашнє завдання.
Угу. Що каже?
Молодець, пиши далі.
Ну, це те, дуже приємно чути.
<laughs> Може, він всім так каже.
Ні, Любко Дереш, він дуже теплий <laughs> співрозмовник, я думаю, що він правду каже.
Да? Ну, добре, я буду сподіватися.
Хоч ви говорили про те, що така і атмосфера невимушений формат теж невимушений. Чи ви якось регламентуєте, який має бути уривок об'ємом для того, аби всі встигли прочитати?
Ну, ми даємо как би такі часові рамки до десяти хвилин, тому що, ну, розуміємо, що можна читати там по двадцять-тридцять хвилин, mm-hmm.
Угу.
глядачі не витримають.
Не витримає, да. Люда, людина сприймає від двох до семи хвилин тексту. Якщо вірші, коли ти чуєш, в тебе є ритм, ти е, прям входиш в такий, е, скажімо, стан, ніби ти можеш продовжувати вірш з автором, і він тебе завлікає, то прозу слухати важко.
Угу.
Тому Іра використовує музику.
О.
Ну, я злий поліцейський, я кажу, що п'ять хвилин не більше, але в нас є Поляна Швець, яка каже, читай.
Угу.
<laughs> Читай. Вона бачить, що люди слухають, читай.
От ви говорили про реакцію Юрія Сороки, він сказав, що він не артист, а він письменник.
Угу.
Вам як читати свої твори? Чи комфортно?
Зашибісь. <laughs> Тому ми завели цей канал, как би, ютубовський, ми там будемо на, начитувати іменно аудіооповідання українською, тому
Угу.
Угу.
що взагалі це класно, у нас не дуже багато контенту українською.
Так і є, так і є, да.
І, і ми хочемо начитати, ну, можна взяти якийсь там класичний твір, начитувати, той, який шукають в поисковиках, але ми хочемо как би прорекламувати от цих письменників молодих, от, ну, тому і канал назвався «Слово лови», так як у нас називаються деякі наші от,
Угу. Заходи в лицях слів, так.
заходи, заходи, словолови. Тобто ми ловимо <laughs> слова.
В нас, в нас павучки, павучки вони плетуть сітки і ловлять в свої сітки слова, і ще використовують такий сачок. <laughs> Ми ловимо гарні слова, сплітаємо їх в візерунки, робимо тексти. Приходьте, слухайте, що ми робимо. От.
Давайте про ловці слів теж поговоримо.
Давайте.
Як організація, власне, у вас написано, що це дружна спільнота для письменників, тут однодумці, підтримка і можливість прочитати свої творіння.
Так.
Розкажіть, як об'єдналися в одну спільноту?
З чого почати? З дві тисячі двадцять третього року.
Ні, навіть з два, не з двадцять третього. Можна почати з двадцятого року, коли почався карантин, <laughs> і ми всі сиділи вдома, а сидіти було дуже важко. Тому ми е, все одно как би, е, робили літературники, таких дуже маленьким, как би,
А ще ми збиралися як анонімні автори, пам'ятаєш?
Було таке, ми збиралися як анонімні автори, це, це як би франшиза, так, була?
Так. Це є письменниця Тея Золотковська, вона живе в Греції, і вона запускала такий проєкт, вона готувала завдання творчі, розсилала по ем, людям в різних містах, які б погоджувались проводити творчі вечори і виконувати творчі вправи.
І от, і от в нашому місті Олена Леос, одна з співзасновників «Ловці слів», вона от проводила анонімні автори.
От так, да. Угу, угу.
Ми іноді там зустрічалися.
Угу.
Коли почався карантин, ми почали зустрічатися, була у нас така просто книгарня, і ми таким маленьким осередком зустрічалися і читали там свої твори, ставили камеру, знаю, що люди не прийдуть, тому що карантин, і начитували в онлайн, в онлайн режимі.
Угу. Да. Угу.
Ось, і так у нас, з таких читань у нас, по-перше, виникла ідея написати «Птахвіль», <laughs> і ми її написали та видали нашим, нашою спільнотою.
Угу.
А потім ми вирішили, а чого анонімні автори, а чим ми гірше? І
Ну, давай так, Тея Золотковська, вона або втомилася, вона перестала проводити ці заняття, і ми почали розуміти, що якщо не ми організуємось, то ми просто більше не будемо збиратися.
Угу.
А люди хотіли творити і хотіли читати на публіку. І тому ми, ну, почали організовувати самі ці зустрічі. А спільнота в нас дружна, тому що ми не токсики. <laughs> І коли ми завжди на вправу даємо зворотній зв'язок, ми спочатку е, шукаємо е, гарні моменти в тексті. Якщо щось е, іде не так, автору потрібно показати, потрібно конструктивно направити його, щоб він не робив помилок, щоб він...
ну, ми стикалися з різним відношенням до молодих авторів.
Угу.
Ну, є платформи, на яких ми іноді, от і я, і Оля, приймали участь в конкурсах.
Так. Угу.
Ми не будемо <laughs> називати платформи, але іноді відношення дуже різне. Наприклад, викладаєш оповідання, і тебе мають прочитати такі ж, як би, учасники цієї спільноти і дати свій відгук.
Зворотній зв'язок, так.
Зворотний зв'язок. І іноді приходять такі токсичні відгуки, ну, після кого, ну, після яких ти розумієш,
А я не буду більше писати, да.
да не буде, ну, по крайній мірі, на, на, на цієї платформі я точно не буду виставляти, нащо мені це потрібно. І не тому, що ти думаєш, я така зіронька, а ви мене як би не оцінили. Тому що розумієш, ну, у мене ще психіка тримає. Тобто я, я розумію, да нормально у мене оповідання, просто ви такі.
Угу.
А, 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 є, а є люди, які
Але є творчі люди вразливі, так.
Да, дуже.
отак от викладуть, отримують таку, такий відгук і скажуть, все, більше я не пишу, тому що я не здарен.
Особливо молоді.
Ну, так не можна. От Оля каже, що ми, от я, я її підтримую, що в наших ловцях слів ми даємо теплу ванну, щоб хто щось не казав.
Так.
Тепла ванна для того, хто хоче, хто намагається писати.
Угу.
Угу.
Ось, і е, з такої теплої ванни, ну, люди, які дуже були не дуже впевнені в собі, вони ростуть.
Виростають поети і письменники, які вже видають книги. В нас дуже багато хмельничан перестали вірити в видавництво і чекати від них три-чотири роки відповіді, і почали видавати самостійно книги і розпродавати їх, і писати інші книги.
Угу.
А якщо б в них не вірили, а якщо б говорили, єрунду ти пишеш, це щось взагалі не те, що ти мала би писати, то ніхто б нічого з цього, ну, не робив. А Україна молода держава, нам потрібно своїх письменників плекати. Слава Богу, що від нас пішов російський ринок з тим барахлом, що вони сюди совали, і нам треба наповнювати полиці магазинів якісною, хорошою літературою.
Угу.
А як її робити? Її треба постійно робити і вдосконалюватись. І тому ми своїх письменників дуже хвалимо.
І ось, наприклад, ну, буває так, буває, що как би, приходить там хлопець чи дівчина, я не знаю, я не письменник, починають писати там якийсь шматочок на завдання, ми кажемо: слушай, да ти офігенно напишеш, давай.
Угу. Угу.
Он, та я не знаю. Ну, чому не знаю? Тому що він стикнувся от з таким от, видавництво просто как би, проігнорило.
Угу.
Хтось там на якійсь платформі сказав: фу, лайно ти пишеш, і все, как би, і людина, как би, ні, я не письменник, але ж письменництво, воно ж із, ізнутрі, <laughs> воно проривається, і людина все одно хоче писати. Ось, тому
Тобто у вас такий клуб мотиваторів, можна так сказати, одне одного.
Можна сказати.
ми можемо сказати, що наші ловці слів вже півтора року існують.
Угу.
І за ці півтора року ми можемо сказати, у нас дуже гарна динаміка. Тобто ми можемо пере, как би, перерахувати людей, які почали видаватися, видалися, або от ось-ось-ось видадуться.
Угу.
І це все наші ловці слів, і ми можемо <laughs> бути...
Угу.
Треба вже на книжечку ставити свій логотип, правда?
Да, лого... а логотип вже є.
Так, за скільки, скільки зараз у вас учасників? Чи ви підраховуєте, скільки письменників зараз письменниць в ловцях слів?
Facebook, Інста триста плюс читачів, то що ми викладаємо туди інформацію, Telegram-група п'ятдесят-шістдесят, я не пам'ятаю, і активно ходять від десяти до двадцяти учасників.
Угу.
Ми проводимо офлайн-заходи в хорошому айхабі, в хорошому приміщенні, зі стільцями, зі столами, де можна писати, з проектором.
З проектором, да.
І запрошуємо усіх, <laughs> хто хоче приходити і писати в дружній атмосфері. Приходьте, ми відкриті. В нас єдина умова, що ми не приймаємо дітей і підлітків, да, до вісімнадцяти років, тому що ми, в нас теми різні, ми і про обсценну лексику можемо розмовляти, і як да, еротичний жанр, як метафорично описувати сексуальні сцени.
Неповнолітніх. І про еротичний жанр.
Ми не можемо, ну, працювати з дітьми на ці теми.
Угу.
А так, будь ласка, запрошуємо.
Тобто можна написати вам у Facebook і тоді приходити, так? Чи який механізм?
Так, можна просто приходити. У нас завжди как би, є об'ява, коли проводяться от наші заклади.
Facebook чи Instagram, да.
Так, можна как би, узнати, коли приходити, і просто приходити. Навіть є відео, як пройти до е, до нашого приміщення.
До приміщення, да.
<laughs>
Щоб не заблукати дорогою.
У вас часто відбуваються зустрічі, і остання з них була присвячена жанру нонфікшн. Так?
Угу.
Так.
Розкажіть, як ви обираєте теми цих зустрічей і чому звернули увагу на нонфікшн?
Як ми обираємо тему? Настає місяць, і ми робимо, і ми робимо план заходів і план того, що ми будемо постити, постити в соцмережах.
<laughs> І ми збираємося.
А так як в нас багато друзів, які, до прикладу, пройшли якийсь курс і хочуть поділитися знаннями, як Лариса Подкоритова, яка прочитала нам цей е, чудову лекцію про нонфікшн, вона сказала: я прочитаю, може, ловці слів хтось буде писати, бо
Цю лекцію. Угу.
Угу.
нонфікшн також затребуваний видавництвами, як і романи, як і міське фентезі, як і драматичні якісь романи.
Угу.
І вона прийшла і прочитала. І насправді це дуже цікавий жанр, правда?
Тим більше, що Лариса сама написала, е, в минулому році видала книжку «Психологічні замальовки».
Угу. Угу.
Тобто вона не просто психолог, вона автор от подібної літератури. Це була дуже цікава лекція, і коли вона дала завдання, ми думали, ну яке завдання, ми ж не психологи. Кожен обрав собі тему, і е, вийшло, що кожен з нас може писати нон-фікшн.
Угу.
Ну, це цікаво.
Це просто те, що базується на, на реальних подіях.
На реальних. Да.
Все, тут нема нічого складного.
Ну, наприклад, я вибрала тему, так як я багато ходжу сплавами на, на річки сплавлятися влітку, то я написала, як піти в
Угу.
На байдарках?
поход, <laughs> в похід та повернутися живим. Так, і мені так сподобалось писати, що я замислилась, а не написати ли справді такі, таку
Угу.
Угу.
книжку.
А коли ти прославишся, про тебе будуть писати мемуари, і це теж буде нонфікшн.
Е, власне, ви звертаєте увагу на ті теми, які актуальні, тобто так, які, що зараз хоче бачити видавництво, або що було б корисно для молодих письменників, і закликаєте спікерів, так, на ці теми.
Так, так і є. Угу.
Так, спікерів, чи, ну, чи самі, чи робимо завдання.
Угу.
В принципі, у нас кожна наша зустріч, ну, крім літературників, це завдання. Тобто навіть якщо читається лекція, ну, про нон-фікшн, лектор обов'язково при...
Угу. Практичні завдання.
Да, практична робота. Тобто ми сидимо, і лектор, а зараз отаке завдання. Дає це завдання, кожен достає чи мобільник, чи лист і олівець, і починає писати цей шматочок, і п'ятнадцять-двадцять хвилин, а потім ще ми зачитуємо, ну, хто не хоче читати, ми ні, нікого не заставляємо, і обговорюємо.
Угу.
І ми іноді чуємо, ну, такі перли, ну, в кращому розумінні, ну, це ми уходимо з дуже гарним настроєм.
Угу.
Тому що люди пишуть, люди талановиті, пишуть іноді, ну, дуже цікаві, іноді смішні, іноді драматичні шматочки. Ми как би розуміємо, що навколо нас до біса талановитих людей.
Так і є, так і є. Угу.
Давайте повернемося до літературника тоді, коли він відбудеться?
Так.
В суботу, да, дванадцятого квітня, в суботу, в театральному просторі «Кут»,
Вже цієї суботи.
Угу.
У,
Разом з Хмельницьким міським будинком культури і з фестивалем «Літерія» «Ловці слів» запрошують відвідати мистецький простір «Кут» і
під патронат. О сімнадцятій нуль нуль. Вхід за донат. У нас там, у нас там буде стояти така скриничка, і кожен кидає стільки, скільки може.
да, вільний донат. Угу.
Так, куди ці кошти спрямовуються, на що збирають?
На З С У.
Хмельницький будинок культури збирає на потреби Зе Се У.
Так.
Тобто вхід вільний, хто скільки може
Так.
Так, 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 так.
задонатити, немає якоїсь сталої суми.
Ні, ніякої ставки немає, от скільки може. Навіть...
Попередня реєстрація чи потрібна?
Ой, <laughs> ми не думали.
Ми не думали про це.
Тобто одразу можна приходити в монотеатр «Кут» і задонатити, і послухати недописані романи,
Так.
Там сімдесят плюс людей в цій, в цей простір вміщає.
уривки. Угу.
Я думаю, що влізуть всі бажаючі. Ще можна стояти <laughs> в проході.
Так. <laughs> Так, тоді запрошуйте, хай люди приходять.
А, ми запрошуємо. Ми запрошуємо на наш літературник е, недописані романи.
Недописаний роман.
Ви почуєте шматочки недописаних романів, які пишуться і найближчим часом будуть видаватися. Е, У відомих і не дуже відомих, а на-, наших хмельницьких письменників і запрошених гостів. І приходьте сім-, у сімнадцятій годині в мистецький простір «Кут». Ви знаєте, це тут близ-, близенько, в центрі міста. Е, Вхід за донат.
Да, ми будемо дуже раді вас бачити. Ми готуємось.
І ми вас завжди раді бачити в нашій студії. Дякуємо, що приходите, дякуємо, що анонсуєте у нас події. Нагадаю, що з нами у студії була письменниця та членкиня літературної спільноти «Ловці слів» Ірина Підгур-, Подгурська, а також письменниця і співзасновниця літературної спільноти «Ловці слів» Ольга Сидоренко. Дякую вам ще раз.
Вам дякую, що запрошуєте.
Дякуємо щиро.